Минулий тиждень видався напруженим для працівників Де Ес Ен Ес Шосткинської громади. За цей період було зафіксовано три пожежі, дві з яких сталися через людську недбалість, а одна внаслідок обстрілу ворожої країни. Так, восьмого травня о п'ятнадцятій дванадцять рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Глазове.
На місце події було направлено пожежну автоцистерну восьмої державної пожежно-рятувальної частини, а також Ем Пе Ка села Каліївка. По прибуттю було встановлено, що вогнем повністю охоплено по всій площі господарчу споруду. Було подано два стволи Б для гасіння даної пожежі. Всього для ліквідації знадобилось понад п'ятдесят тонн води.
Для ліквідації пожежі було залучено шість чоловік особового складу. Загасити полум'я вдалося о двадцять першій годині п'ятнадцять хвилин. Причиною займання стало коротке замикання електромережі. Того ж дня о дванадцятій тридцять три на пункт зв'язку вогнеборців надійшло повідомлення про пожежу в квартирі одного з будинків по вулиці Центральної Ради у місті Шостка.
На місце події було направлено дві пожежні автоцистерни, а також пожежну автодрабину сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Для ліквідації даної пожежі також було задіяно десять чоловік особового складу. Працівникам Де Ес Ен Ес знадобилося включатися в захисні апарати з стиснутим повітрям в зв'язку з сильним задимленням в приміщеннях, тобто під'їзду самого та безпосередньо даної квартири.
На момент виникнення пожежі власника квартири вдома не було, але за попередніми висновками фахівців причиною займання стала необережність під час куріння. Третя пожежа сталася внаслідок ворожого обстрілу, що вкотре нагадує про небезпеку, яка постійно загрожує нашій країні. У зв'язку з цим рятувальники звертаються до громадян з проханням бути максимально обережними та відповідальними.
Також звертаємося до наших громадян з нагадуванням, що на даний момент відвідування екосистем є вкрай небезпечним. По-перше, це можливість зустрічі з вибухонебезпечними предметами, а також на даний момент у нас на території Шосткинського району зберігається висока пожежна небезпека, тому в жодному разі не те, що заходити, розводити там багаття, влаштовувати пікніки, взагалі перебувати на території лісових насаджень на даний момент не можна.
Працівники Де Ес Ен Ес нагадують, що порушення правил пожежної безпеки в лісах тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу від однієї тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень згідно статті сімдесят сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Також у разі виявлення пожежі просимо невідкладно телефонувати за номером сто один до рятувальників.